Приповісті Соломона, розділ 4. Діти, послухайте повчання батька і будьте уважні, щоб осягнути розуміння. Бо я даю вам хороший дарунок, тож не покиньте мого закону. Адже і я був слухняним сином у батька, улюбленцем моєї матері. Вони говорили й повчали мене: нехай закорениться наше повчання у твоєму серці. Бережи заповіді, не забудь їх, не нехтуй словами моїх уст. Не покинь її, і з'єднається з тобою. Полюби її, і оберігатиме тебе. Початок мудрості – це здобування мудрості. Понад усе, що маєш, набувай розуму. Піклуйся про неї, і піднесе тебе вгору. Вшануй її, щоб огорнула тебе, щоб поклала вона на твою голову вінець милості і захистила тебе короною достатку. Послухай, сину, прийми мої слова, і помножаться роки твого життя, щоб численними були твої життєві дороги. Адже я навчаю тебе доріг мудрості, наставляю тебе на правильні стежки. Коли підеш ними, то не буде перешкоди твоїм крокам. Побіжиш і не втомишся. Тримайся мого вчення, не відкинь, а дотримуйся його в себе задля твого життя. Ти не сходь на шляхи безбожних і не прагни шляхів беззаконних. Де вони отаборяться, туди не ходи, обминай їх, пройди мимо. Адже вони не заснуть, якщо не заподіють якоїсь шкоди. Їхній сон пропав, їм не заснути. Тому що вони їдять хліб безбожності й упиваються вином беззаконня. Дороги праведних наче світло, вони пролягають у світлі й світлішають, доки не настане день. А дороги безбожних темні, і не знають вони, коли спіткнуться. Сину, будь уважний до сказаного мною, прихили своє вухо до моїх слів. Щоб не пересохли в тобі твої джерела, бережи їх у своєму серці. Адже вони життя для тих, хто їх знаходить, зцілення для всього тіла. Пильно бережи своє серце, бо з них витоки життя. Відкинь від себе лукавство уст і віддали далеко від себе неправедність губ. Хай твої очі дивляться прямо, а повіки твої хай погоджуються з правдою. Прокладай прямі стежки для своїх ніг, випростуй твої дороги. Не відхиляйся ні праворуч, ні ліворуч, забери свою ногу з дороги зла.
Євангеліє від Івана, розділ 14. Хай не тривожиться ваше серце. Вірте в Бога і в мене вірте. У домі мого Отця багато осель. А якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. І коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте. Каже йому Хома: Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, тож як можемо знати дорогу? Ісус говорить йому: Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Якби ви мене знали, то знали б і мого Отця. Відтепер знаєте Його і бачили Його. Каже йому Филип: Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить. Говорить йому Ісус: Стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе. Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш: покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я є в Отці й Отець є в мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець, який у мені перебуває, Він і творить ті діла. Вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Якщо ж ні, то через мої діла повірте мені. Знову й знову запевняю вас, що той, хто вірить у мене, робитиме діла, які я роблю. Навіть більше від них чинитиме, бо я іду до Отця. І що тільки попросите в моє ім'я, те й зроблю, щоби прославився Отець у Сині. Коли мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю. Якщо любите мене, ви будете дотримуватися моїх заповідей. І я попрошу Отця і дасть вам іншого Утішителя, щоб навіки перебував з вами, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його. А ви знаєте Його, бо Він при вас перебуває, і у вас буде Він. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Ще трохи, і світ більше не побачить мене. Ви ж будете бачити мене, бо я живу, і ви будете жити. Того дня ви пізнаєте, що я в моєму Отці, і ви в мені, і я у вас. Хто має мої заповіді та виконує їх, той мене любить. А хто мене любить, того любитиме і мій Отець, і я любитиму його, і з'явлюся йому сам. Каже йому Юда, не Іскаріотський: Господи, чому це так, що ти маєш намір з'явитися нам, а не світові?
У відповідь Ісус сказав йому: Якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово. І мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо оселю в ньому. Хто ж не любить мене, слів моїх не виконує. Слово, яке ви чуєте, є не моє, але того, хто послав мене, Отця. Це говорив я вам, перебуваючи між вами. А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього й пригадає вам усе, що я вам говорив. Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ви чули, що я сказав вам: я йду, але я повернуся до вас. Якби ви любили мене, то втішилися б, тому що я сказав: іду до Отця, адже Отець більший від мене. Я сказав вам раніше, ніж це станеться, щоб тоді, коли воно станеться, ви повірили. Недовго вже говоритиму з вами, бо надходить князь світу, та в мені він не має нічого. Але щоби зрозумів світ, що я люблю Отця, і як заповів мені Отець, так я і роблю. Уставайте, ходімо звідси.
Перша Хронік, розділ 20. І сталося в наступному році, коли був сприятливий час для виходу царів на війну, Йоав зібрав усю військову силу, і вони спустошили землю синів Аммона. І він прийшов і взяв у облогу Равву, а Давид перебував у Єрусалимі. Йоав розгромив Равву і знищив її. Давид узяв корону Молхола, їхнього царя, з його голови, і знайшли, що вага золота в ній – талант, і на ній дорогоцінний камінь. Тож вона була на голові Давида. І він виніс дуже велику здобич із міста, народ, який був у ньому, він вивів і розпилив пилами і залізними сокирами. І так учинив Давид з усіма синами Аммона. А тоді Давид і весь його народ повернулися в Єрусалим. І сталося після цього, знову розпочалася війна з филистимцями в Гезері. Тоді Совохай, усатієць, побив Сафуя із синів велетнів і впокорив його. І ще була війна з филистимцями, і Елланан, син Яїра, побив Леемія, брата Голіафа, геттейця, а ратище його списа, як ткацький валок. І ще була війна в Геті, і був дуже великий чоловік, в якого 6 і 6 пальців, 24, і цей був з роду велетнів. Він навів ганьбу на Ізраїль, та його побив Йонатан, син Самая, брата Давида. Вони народилися в Рафи в Геті. Усіх було четверо велетнів, та вони полягли від руки Давида і від рук його слуг.
Перша Хронік, розділ 21. І постав диявол в Ізраїлі, підбурив Давида, щоб почислити Ізраїль. І промовив цар Давид Йоаву і начальникам війська: Ідіть, перерахуйте Ізраїля від Вірсавії й аж до Дана, і принесіть до мене, і знатиму їхню чисельність. І сказав Йоав: Нехай Господь додасть до свого народу так, як ці стократ, і очі мого володаря царя дивляться, усі раби моєму володареві. Чому цього шукає мій володар, щоб це не було на гріх Ізраїлеві? Та слово царя взяло верх над словом Йоава. І вийшов Йоав, пройшов по всіх околицях Ізраїля і прийшов у Єрусалим. І Йоав дав Давидові загальну кількість перепису народу, і всього Ізраїля було 1 100 000 мужів, які витягають меч, а Юда 480 000 мужів, які витягають меч. Левія і Веніаміна не порахував серед них, бо слово царя перемогло Йоава. І поганим виявилося перед Богом це діло, і він уразив Ізраїль. І сказав Давид до Бога: Я дуже згрішив, бо вчинив це діло. Тепер забери зло твого раба, бо я дуже нерозумний. І сказав Господь до Гада, провидця, який був у Давида, наказуючи: Іди і заговори до Давида, промовляючи: Так говорить Господь, три речі я можу навести на тебе, вибери собі одну з них і зроблю тобі. І прийшов Гад до Давида і сказав йому: Так говорить Господь, вибери собі, або 3 роки голоду, або 3 місяці втікати сперед твоїх ворогів і бути вигубленим мечем твоїх ворогів, або 3 дні Господнього меча і смерть в землі, й ангела Господнього, який вигублює серед усього спадку Ізраїля. Тепер же гляди, яке слово відповім тому, хто мене послав. І сказав Давид Гадові: Надто складні для мене всі три, тож упаду в руки Господа, бо його милосердя дуже велике, тільки б я не попав у руки людей. І Господь навів смерть на Ізраїль, і полягли з Ізраїля 70 000 чоловік. Бог послав ангела в Єрусалим, щоб вигубити його. І коли той вигублював, Господь побачив, і він покаявся за зло, і сказав ангелові, який вигублював: Досить тобі, опусти твою руку. А Господній ангел стояв на току Орни Євусейця. І Давид підняв свої очі і побачив Господнього ангела, який постав між землею і між небом, та його оголений меч, простягнений проти Єрусалима, був у його руці. І Давид, і старійшини, одягнені в мішковину, упали до лілиць.
І промовив Давид до Бога: Хіба не я наказав почислити народ? І я є тим, хто згрішив, я дійсно вчинив зло. А ці вівці, що вони зробили? Господи Боже, нехай Твоя рука буде на мені, на домі мого батька, а не на Твоєму народі на загибель, Господи. І ангел Господній сказав Гадові переказати Давидові, щоб пішов поставити Господу жертовник на току Орни Євусейця. І за словом Гада, яке він сказав в ім'я Господнє, Давид пішов. А Орна повернувся і побачив царя, його 4 сини переховувалися з ним, і Орна потайки молотив пшеницю. І Давид підійшов до Орни, а Орна вийшов з току і поклонився Давидові обличчям до землі. І Давид звернувся до Орни: «Дай мені місце твого току, і збудую на ньому жертовник для Господа, віддай мені його за відповідну ціну, і спиниться пошесть серед народу». А Орна сказав Давидові: «Візьми собі, і нехай мій володар цар зробить те, що добре перед ним. Поглянь, я дав телят на всепалення, а плуг і вози на дрова, і зерно на жертву, усе я віддав». Та цар Давид сказав Орні: «Ні, я таки куплю їх за відповідну ціну. Адже не візьму для Господа те, що твоє, щоб принести даром Господу всепалення». І дав Давид Орні за його місце 600 золотих сиклів на вагу. І Давид збудував там жертовник для Господа і приніс всепалення і жертви за спасіння. І закликав до Господа, і він вислухав його вогнем з неба на жертовнику всепалення і поглинув всепалення. І Господь промовив до ангела, і той повернув меч у піхви. У той час, коли Давид побачив, що Господь його вислухав на току Орни Євусейця, він приніс там жертву. На той час Господній намет, який зробив Мойсей у пустелі, і жертовник всепалень були у Вамі, у Гаваоні. Та Давид не міг піти перед нього шукати Бога, бо поспішив сперед меча Господнього ангела. Перша Хронік, розділ 22. І Давид сказав: «Це дім Господа Бога, і це для Ізраїля жертовник всепалення». І Давид наказав зібрати всіх прозелітів у землі Ізраїля і поставив каменярами, щоб висікали шліфоване каміння, аби збудувати дім для Бога. І Давид приготував багато заліза на цвяхи для дверей, брам, одвірків і багато міді, не було міри її ваги.
Він приготував кедрове дерево, не було йому рахунку, бо сидонці й тирці доставили Давидові багато кедрового дерева. І сказав Давид: «Мій син Соломон мала дитина, а дім, який потрібно збудувати для Господа на велике прославлення, на ім'я і на славу по всій землі, тож приготую йому». І Давид перед своєю смертю заготовив багато всього. І він закликав свого сина Соломона і заповів йому збудувати дім Господу, Богові Ізраїля. Давид сказав Соломонові: «Дитино, мені зійшло на душу збудувати дім імені Господа Бога. Та було Господнє слово до мене, яке промовило: Ти пролив багато крові, і ти вів великі війни. Ти не збудуєш дому моєму імені, оскільки ти пролив багато крові на землю переді мною. Ось у тебе народиться син. Він буде чоловіком спокою, і дам йому спокій від усіх ворогів довкола, бо його ім'я Соломон, тож мир і спокій над Ізраїлем я подарую в його дні. Він збудує дім моєму імені, і він буде мені за сина, а я йому за батька, і міцно встановлю престол твого царства в Ізраїлі навіки. Тепер же, мій сину, нехай буде Господь з тобою і нехай веде, і ти збудуєш дім для Господа твого Бога, як він і сказав про тебе. Але тільки нехай Господь дасть тобі мудрості та пізнання і зміцнить тебе над Ізраїлем, і щоб ти зберігав і виконував закон Господа твого Бога. Тоді матимеш успіх, якщо дбатимеш, аби виконувати настанови і присуди, які заповів Господь Мойсеєві для Ізраїля. Будь мужнім і кріпися, не бійся і не жахайся. Ось я за моєю вбогістю приготував на Господній дім 100 000 талантів золота і 1 000 000 талантів срібла, міді та заліза, якому немає ваги, бо є так багато. Я приготував дерево і камінь, а ти ще добавиш до цього. І з тобою багато тих, які виконують роботи, художники, будівельники з каменю і майстри по дереву, і кожний мудрий в усякому ділі, в золоті, у сріблі, у міді та в залізі, якому немає рахунку. Підіймайся і чини, і Господь буде з тобою». І Давид дав вказівку всім володарям Ізраїля допомагати його синові Соломонові. Хіба немає Господа з вами? Він дав вам спокій довкола, бо віддав у ваші руки жителів землі. І земля покорилася перед Господом і перед його народом. Тепер посвятіть ваші серця і ваші душі, щоби шукали Господа, вашого Бога. Підніміться і збудуйте святиню для Господа, вашого Бога, щоб внести у дім, який будується для імені Господа, ковчег Господнього завіту і святий Божий посуд.